Хм. Тестуємо таку історію, да? Щоб, в принципі, в Ютубі не обмежено, на необмежену кількість людей пояснювати, коротше, проводити презентацію, е, такі ознайомчу презентацію для кандидатів, хто хоче в команду, кому цікава робота в школі героїв. Ми це робимо в Zoom, а там є ліміт до ста учасників. І от ми зараз підходимо, ну, я вже зараз підходжу до цього ліміту. Ліміту. Один раз вже була історія, коли там чітко було сто, і інші навіть не змогли зайти. Зараз поки що в Zoom раз на тиждень приходить в середньому п'ятдесят людей, десь там сімдесят, десь двадцять, ну таке, в середньому п'ятдесят. І оскільки найближчим часом я вже помічаю, що людей більше записується, то треба пробувати якісь інші платформи. Бажано, щоб за це поки що не платити. Якщо там є варіант, щоб просто провести, то в Zoom, щоб було більше ста учасників, і то до двохсот п'ятдесяти учасників, треба приблизно тисяча гривень на місяць. Не знаю, я не впевнений, що треба це робити, прямо оплачувати. Дивлюся зараз варіант, якщо в Ютубі, <clears throat> то що буде? Новинка, модератори, тра-та-та, мають більше, тра-та-та. Окей, я це поки потім. Вітаємо в чаті, спілкуйтесь в чаті. Школа героїв, наприклад. Так. Чи можна тут нажимати паузу, наприклад, да? Завершити трансляцію. Ага, тут іде сплошним потоком. Тут і паузу, ну, я не бачу, де тут є варіант нажати на паузу. Тобто, як іде собі і іде, да? Ти або виключаєш, змінити. А що тут можна змінити?
Да, я сейчас поправлю.
Ага, це я не хочу. Так, окей. Ну, добре, давайте попробуємо таку штуку зробити. Якщо я хочу м- скинути посилання кудись, да, на цю трансляцію, то де мені це взяти?
Давай.
Інформаційна панель.
Что тебе тут мешает? Тебе что, тут коробки мешают?
М- Поділитися.
Да? Я сейчас давай я их отрезать.
Скопійовано. А ну-ка. Зараз кудись закину. А куди закину? Закину на... Коротше, в телеграм-групу команди, там, де в нас десь там триста з чимось людей. Подивлюся, чи хтось зайде, чи не зайде. Що, малыш? Ты все ко мне?
Да.
Ну, давай. Ну, ой, забігаємо.
Так, хорошо. Сейчас найдем то, что нам надо. Пряма
Май тут я, май тут я.
трансляція на Ютубі. Так. Тестимо.
Я
Так. Что ты хочешь? Ням-ням? Мишу? Что она хочет?
Я
Кого?
Маме.
К маме хочешь?
Да.
Ага. У мамы ням-ням хочешь?
Да.
Ну, сейчас, сейчас, видишь, мама залетает почему-то.
Нет, мои.
Отпусти ее.
Давай. А, там что-то это, давай я. На.
Нет, баба, нет.
Нет? Окей. Так, я вже, наверное, потерялся.
Давай, сейчас будет.
Ага, поки нікого немає, здається, да? О, тестуємо, тестуємо, коротше, цей варіант. Ну, якщо тут не обмежена кількість, то в мене перше питання. Якщо я хочу продемонструвати щось на екрані, як мені це зробити? Да? А ну-ка, тут є якась кнопочка. Показати екран. Весь екран.
Тут грязь, да.
Угу.
Фу, фу, фу.
Аудіосистему налад. Так, тобто, щоб ви звук да, бачили, скоріш за все. Сайт буде доступно содержимое вашого екрану. Ну добре, я не проти. А тепер що? Як нажати поділитись? Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. А... Ага, окей, окно, так. <laughs> Це, звичайно, прикольно, але я не розумію, типу, то я щось поділився чи не поділився? От що зараз е, відбулося, да? М- Так. <clears throat> Надо ще, короче, розбиратися. Що там?
Можешь перемешаться.
Хорошо, я тут ще посижу. Так. Ну, в принципі, можна віщати так, да, все пояснювати.
На, открывай ее.
Нет, мама.
С другой стороны.
Не зовсім. І воно автоматично зберігає на Ютубі. Які функції Zoom я не можу використати? Я поки не зрозумів, як мені демонструвати вам щось на екрані. Як це зробити? Щось воно тут транслює, але до кінця не... Ну, давайте ще раз спробую. Так, якщо я хочу таку штуку, вкладка.
Да.
Там, там, там. Виберіть вкладку, яку хочете поділитись. Бачу і чую вас. О, добре, Наталія, крутяк. Я не знаю, як воно взагалі виглядає. Можете мені зробити скрін і скинути скрін в цей
Ну, котики, не гризи мене.
Я вже це зробив. Тин-тин-тин. Так, а якщо я вкладка,
Моя, моя, моя.
конкретна вкладка, якою хочу поділитися, да?
Подожди, сейчас дам.
Тобто у мене відкриті якісь вкладки, наприклад, давайте так, ось ця вкладка поділити. І що зараз відбувається? Ви бачите зараз щось там чи не бачите? Ага, бачите. І тут, а я, коротше, перемістився кудись вниз, да? А як мені себе перемістити, наприклад, в іншу сторону? М-м, непонятно, коротше, непонятна історія. Як себе перемістити в іншу сторону? Ну ладно. Якщо я хочу... А ну-ка, зараз виходить, що я роблю? Це я поділився якоюсь штукою, да? А якщо я зроблю так, а тепер так. Ага, ага. Скріни зробила, скинути вам Телеграм? Да, да. Щоб я зрозумів, що ви бачите, як, як це виглядає. Тому, може, ми перейдемо, типу, на таку історію, що в Ютубі це буде. От. І може так людям і проще буде. І в нас не буде обмеження. Тут основна ідея — не буде обмеження по кількості. Скільки людей зайде, стільки зайде. Тому що от зараз ми всім нагадуємо, вже Телеграм-бот всім нагадує, а вже записалося на Zoom десь, десь сто сорок — сто п'ятдесят людей. Вже записалося. До понеділка запишеться ще сто сорок. Тобто до понеділка десь триста людей запишеться, і в мене питання, що а, а що якщо в Zoom не вмістяться всі, коротше. Так, а ну-ка. Дивлюся, як ви, що ви там прислали. Угу, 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 угу. Ну, в принципі, бум-бум, норм. Треба просто ще трошки поколупатися, щоб зрозуміти. Ну, я так розумію, воно автоматично зберігається зразу в Ютубі, і це, в принципі, зручно. Не треба собі на комп загружати. Получається, я буду як стрімер. Це може, може одночасно тисяча людей дивитися, яка у нас вакансія, і задавати мені запитання. І саме головне, що не треба платити Zoom за збільшення кількості, да? А навпаки там. Тут тільки добре, якщо більше буде так. Ну окей, вроді би норм. Не знаю, може я щось не розібрався до кінця, але вроді би щось норм. З першого разу більш-менш виходить. Зараз ще зроблю з компа. Угу. Ой, нормал, нормал, нормал. Мені подобається. Давайте теж зробимо скрін.
YouTube, студія YouTube. Окей. Десь кудись відправлю собі. Так.
Чистили.
Так, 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 ми сюди. Ну, сейчас, черновик. Що ви там, знайшли вже е, спікерів на, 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 ну, для п'ятого ліцею? Йдуть там справи чи не йдуть? Получається, ви голосом нічого запитати не зможете тут в Ютубі, по ходу діла, да? А ну-ка. Закріпити тимчасово. Да, тут немає такого, як типу, дати вам прям, щоб щось сказати. Тут тільки ви можете, по суті, писати. Ну, в принципі, нормально. Типа стрім, де... Є ще варіант, що в Телеграмі. Ну, такий момент в Телеграмі, я не впевнений. Все-таки краще YouTube. Мабуть, або YouTube, або Twitch. Я ще думаю про Twitch. А ну зараз відкрию Twitch. Twitch, Twitch. Щоб отак от було. М-м. Ага. А тут що? А тут що? Не то, то, не тут що? Ого-го-го-го. Так, понятно. Так. А ну-ка ми попробуємо так, поділитися екраном. Поділитися трансляцією. Ні, це трошки інше. А тут поділитися. Так. Так. Ну ось так. Зараз вони...
Ой, поправь.
Ну ось приблизно така може бути історія на Твічі. Так, а як тут свернуть, как непонятно. Да. Схоже, як на YouTube, тільки такий фіолетовий. Але тут треба щось, коротше, ну, скачувати треба щось. Коротше, почнемо ми, мабуть, з YouTube, походу. Так, така штука. Зараз просто чорний екран. А тут дійсно всі бажаючі можуть дивитись і запитувати. Twitch, можливо, не всі знають. Ну так, да, там не обов'язково їм знати, вони просто отримують посилання на Twitch.
Я ще папа.
Все. Ну давай.
Да.
Вот так вот все.
Ой, я иду.
Ой-ой-ой, да. Ой-ой-ой.
Это сюда я, это я иду.
Ой-ой-ой-ой. Да.
Не так, не так, не так, не так.
Что такое? А как? А как? А как? А как? Вот, вот так?
Может, на улицу? А?
Подожди.
Кого? Дыню?
Да.
М-м-м. Оп.
Ой.
Она еще зеленая, видишь, еще успеет. Может, это яблочко?
Да.
Да, давай. Неси яблочко, бери у мамы, я тебе почищу.
Мам, дай яйко. Мам, дай яйко. Мам, дай яйко.
Окейушки. Так. Що тут ще можна потестити? Ну, даже не знаю. А, тут надо... А как? А, яке посилання давати людям? Це ж треба зарані дати. Мабуть, посилання на канал. А вже на каналі вони заходять і бачать, що йде пряма трансляція. Мабуть, так якось. Не зрозуміло. Хм. Ладно. Так, що можна ще попробувати зробити? Це що таке? Ви не маєте доступу до цієї функції. Ло, добре. Це що таке? А це що таке? Ви не маєте. Угу, понятно. А це що? Використовувати накладання за умовченням. На, е, за умовченням на екрані з'явиться зворотній відлік перерви, тривалість якої ви вибираєте самостійно.
Ой, не дай.
Щоб ще зрозуміти, що це значить перерва. Зворотній відлік перерви. Ладно, це потім, мабуть. М-м-м, а як, а як, а як? Мабуть, ваш канал, чи я змінити ваш канал. Ага, так, стоп. Ну, ладно. Будемо думати, коротше, як воно працює. До кінця не зрозуміло. Блін. Як до понеділка. Ну, понеділок, походу, буде все-таки Zoom. Поки не зрозуміло, як ця вся історія. Ладно, виключаюсь. Завершити трансляцію.
Окей, я не тебе.
Як цю штуку зробити? Непонятно, непонятно. Непонятно, непонятно. Так, що за що трансляція на YouTube. Share, да?
Так, моделювання — це запорука безпеки. Окей. Ой, спасибо, малыш. Ням-ням. Підписалося четыре. А почему я могу проводить эту штуку? Тут же мало подписчиков. По идее, я не должен проводить. А как он так выходит? Переглянути свій канал. чотири користувачі, три відео. І як, і що, і де. Так, наприклад, я хочу поділитися екраном. Допустим.
Вы правда очень крутые и
Вы все классные, и очень здорово было наблюдать за вашей жизнью, за то, что вы все время идете к дальнейшим свои цели и мечты. Это все здорово.
Вы все классные, конечно. Хотел бы я быть таким умным, как вы.
Да, ви дуже круті, тому що ви свої уроки готувати вмієте, дбаєте не вивчили, по-перше, не кидайте, двічі вам далеко не
И ваши знания, ваши навыки уже сегодня и завтра будут гораздо более актуальны для этой публики, которая сидит здесь. Вот это важно, да? Вы сегодня молодцы, вы красавцы, идите вперед, у вас все получится. И слушайте себя, и свою голову, и свое сердце. Вот это номер один.
Окей.
Аплодисменты первому участнику, поехали.
Я чую,
Иван Иванович, я
я чую, я.
Хм. Значить, в принципі, більш-менш я щось можу продемонструвати на екрані. Ой. На паузу не можу нажати. <clears throat> От проблемка.
Я.
Тобто треба якось... А, і йде тут кнопочка, що після що екран закрить на якийсь час, а потім знову відкрить. <laughs> Як це зробити, йолки-палки? Ой, модерування, тран-тан-тан-тан-тан-тан-тан, блін, блінський блін. Завершити. Тут можна просто завершити. І все, бачите, яка історія.
Там я,
Налаштування. Використати накладання замовчення.
там я, папа, там я, я, потом я, я. Не, папа. Я иду там. Я говорю, я, ну, и
Окей, ладно, завершуємо тоді. Поки не зрозуміло до кінця, да? Є моменти. Пряма трансляція відразу завершиться. Так.